Всім привіт, це компанія AutoFocus. У нас для вас ось таке нове надходження Acura RDX 2012 модельного року з об'ємом двигуна 2,3 літри, турбо на автоматі. Автомобіль зі Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями, все відремонтовано, все працює, взутий в гарну зимову гуму Michelin Blizzak на легкосплавних дисках, ось такий тонований на полусфері. Має здвоєну вихлопну систему, повний привід, камера заднього виду. Що ми маємо по самому автомобілю? Повний електропакет, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Все як має бути, все в гарному стані. Має електропривід дзеркал, ESP, газове обладнання. Технічно автомобіль без зауважень. Також має мультифункціональне рульове колесо, керування аудіосистемою та функцію відповіді та гучномовця через телефон. Ось турбінка надувчик. Повний привід, все як має бути. Автомат. Має ось таку штатну аудіосистему. Ось блок керування, двозонний клімат-контроль, CD-changer, підігрів сидінь передніх. Ось вона, автоматична коробка передач. Дуже багато ящичків, є все, куди покласти по автомобілю. Блок керування люком. Ось у нас ось такий люк. Давайте зазирнемо, що в нас по задньому ряду сидінь. А по задньому ряду сидінь теж вон, шкіра. Має підлокітник з двома підстаканничками. Тому, друзі, якщо ви шукаєте невеличкий перевірений часом кросовер з гарною динамікою, віддачею, за відносно невеликий бюджет, то цей автомобіль буде чекати на вас. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, район мосту Жуляни. Дане авто ви можете придбати як за готівку, скористатися послугами кредитування або лізингу, або системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.